Наука.
На думку вчених, комахи мають таємницю, яка може допомогти інженерам у розвитку промислових інновацій. Спосіб, який комахи пересуваються, і те, як вони разом працюють – ось ключі для механічного процесу, який можна застосувати в промисловості. У Технологічному інституті міста Карлсруе, південна Німеччина, команда дослідників розробила процес із використанням технологій тривимірного запису для створення фільмів. У цій технології поєднуються рентгенівські знімки високої роздільної здатності із швидкістю сто тисяч радіографів на секунду, показуючи в найменших деталях переміщення комах.
Ja, also wir haben eine Art von drei D-Röntgenkino entwickelt und das muss man sich so vorstellen wie ein, äh, einen Röntgenfilm.
Ми розробили той тип тривимірного кіно, яке можна представити як своєрідну рентгенівську плівку. З тривимірним форматом зйомки ми маємо стільки зображень за короткий період часу, скільки потрібно для створення короткометражного фільму.
In diesem drei D-Film äh, nehmen wir so viele Bilder auf in einer so kurzen Zeit, dass wir dann eine Filmsequenz erzielen, die also so schnell ist wie bei einem richtigen Film.
Його швидкість така ж, як і в справжнього фільму. Проводячи експерименти з жуками, команда могла розглядати комаху, не торкаючись її. За словами вчених, це неможливо за допомогою самої лише комп'ютерної томографії, оскільки вона недостатньо ефективна, аби точно відтворити рухи у просторі. Тепер вчені можуть експериментувати з предметами під новим кутом зору.
Also es sind allein über eine Million Insekten bekannt, aber wir wissen eigentlich noch überhaupt nicht, wie die Bewegungsabläufe funktionieren.
Ми чимало знаємо про безліч видів комах, проте нам дуже мало відомо про внутрішню динаміку їхнього руху.
Und mit der Technik können wir uns die Bewegung anschauen und können dann zum Beispiel schauen, welche technischen Anwendungsmöglichkeiten gäbe es für diese Arten von Gelenken.
З цією технологією ми можемо спостерігати за їхніми рухами і побачити, наприклад, можливе технічне застосування для цього типу пересування. Отак біологічні дані можуть сприяти механічній системі. Своє відкриття вчені назвали синематограф на честь перших рухомих картинок синематографа кінця дев'ятнадцятого століття.